Отже, я вдруге в Харкові, Україна. Востаннє був тут у квітні. Чесно кажучи, почуваюся трохи незручно, ходячи тут, розмовляючи англійською та знімаючи себе так близько до російського кордону. Але ми це зробимо. Сподіваюся, не привертатиму надто багато уваги, як високий блондин зі смолоскипом, що говорить англійською на сході України. Зараз я йду по розділювальній смузі. Не допомагаю собі, правда? Хвилинку. Що? Ні, все гаразд. Вам щось потрібно? Ні, дякую. Добре, у мене вже є люди, тільки сказав, що не хочу, щоб підходили, і якийсь чоловік, думаю, він просто просив грошей. Але я також хочу дістатися до центру, вибачте, до центру і подалі від околиць, бо саме туди, знаєте, падають ці ракети. Так що треба швидко звідси вибиратися.